Вітаю вас, дорогі брати і сестри, дорога церква. І сьогодні з вами будемо роздумувати про море. Це взагалі море добре? Хто, я думаю, що майже всі були на морі. Море – це добре чи погано взагалі? Коли море спокійне, тихеньке, нам приємно. Да? Тобто, якщо навіть є невеличкий такий вітер, ми можемо собі дозволити, можливо, там відпочити, да? Тобто поколихатися на хвилях. Коли трошки сильніший вітер, нам ще може трошки не подобатись, тому що трошки може бути прохладно. А коли сильний вітер і шторм, хто бачив шторм наживо? Да. Як ви вважаєте, можна купатися, як той казав вже, приємно? Ну, я неправильно виразився, мабуть. Чи в сильний шторм хтось хоч купається, чи ще ні? Да, сьогодні ми будемо говорити про ситуацію, коли віруюча людина попадає у шторм. І сьогодні ми будемо читати Дії, двадцять сьомий розділ, і з сьомого вірша, Дії двадцять сім, сім. Повільне пливучи багато днів і ледь допливши до Кніда, бо не дозволяв нам вітер, ми пропливли повз Кріт біль Салмони. Ледве її два, минувши його, ми пристали до одного місця, що зветься Добра пристань, поблизу якого міста було Ласея. Тобто ми бачимо, що не дивлячись на вітер, який був, і море, яке трішки штормило, трошки були хвилі, вони все рівно вирішили, сотник вирішив виконати наказ, коли йому сказали доставити полонених у Рим. Одним із полонених, який плив по морю, це іменно був апостол Павло. Як минуло чимало часу і плавання вже стало небезпечним, бо й піст уже минув, Павло радив, кажучи їм: «Мужі, я бачу, що плавання буде небезпечним і з великими втратами, не тільки для вантажу та корабля, а й для наших душ». Я хочу задати, щоб ми подумали, коли ми бачимо про ті якісь проблеми, небезпеки, які є в нашому світі, і ми хочемо попередити наших близьких, рідних, як вони це сприймають?
Ну, в принципі, я думаю, що апостол Павло подавав спокійно, тихо, мирно. Він, бачачи те, що сталося, він дав свою пораду. Але ми бачимо, що сотник, і, як можливо, і всі наші рідні і близькі, він не прислухався, тому що довірявся він кормчому, тобто і капітану, тобто, які сказали, що в принципі ми можемо встигнути. Да, шторм є, але ми можемо пройти. Та сотник довіряв більше керманичеві, власникові судна, ніж тому, що говорив Павло. Але оскільки пристань не була зручною для зимівлі, більшість радила відпливти звідти, щоби при можливості дістатися до Фініки й перезимувати в Критській пристані і відкритій для північно-західних вітрів. В нашому житті, коли бувають трошки невеличкі переживання в наших рідних, близьких, дуже важко залишатися спокійним. Але ми бачимо, що апостол Павло, сказавши свою думку по цьому питанню, він більше не говорив, що слухайте, прислухайтесь до мене, люди, що ви робите, як ви робите, чому ви це робите. Він нічого цього не робив, тому що він розумів, що людина так створена, що поки мене не прижме, поки дійсно, як кажуть, грім не гряне, мужик не перехреститься. Поки це не касається мене особисто, то, в принципі, ну, я буду слухати інших тих людей, які мені роблять, верніше, які дають мені поради. Можливо, я вважаю, що в цього брата або в сестри, або в якогось родича більше досвіду життєвого. Він мені може порекомендувати краще, ніж він в цьому професійно, він професіонал, він знає, як правильно зробити, як краще зробити. І інколи я роблю те, що мені кажуть інші. Не те, що каже, можливо, пророк Господній і Господь хоче мені сказати, я інколи поступаю зовсім навпаки. Я роблю не те, що мені, можливо, підходить брат Микола, підходить і каже: Саш, от ти отут, отут не так можливо. А я так подумав, а тут мені рідний хтось говорить, та ні, Саш, це є нормально. Тому що нормальне в світі для нас, християн, може бути неприйнятним. І дуже рідко ми прислу... буває, що ми не прислухаємося до того, що нам говорять наші брати, да, що Господь хоче нам сказати. Ми інколи прислухаємось до того, що нам говорять інші люди, які Ну, ми вважаємо, що вони, можливо, більш, більш знаючі, більш розумніші. Але, і як бачимо, що сотник, не послухавши Павла, він послухав того, що сказали йому професіонали свого діла, і він вирішив, і багато хто сказав, що слухай, ну тут не дуже приємно залишатися, відпочити нема де, місце не дуже, давай краще туди, там більший порт, і там ми можемо, там є більше розваг, і там можна відпочити. Але апостол Павло молиться. Та незабаром повіяв супротивний рвучкий вітер, який зветься, помінявся, і так як повіяв південний вітер, подумали, що досягли бажаного, тому підняли вітрила і повзли, і попливли повз Крит. Тобто вони все-таки вирішили і вирішили піти, виплисти в дорогу. І бачимо, які получаються наслідки. Та незабаром повіяв супротивний рвучкий вітер, який зветься Євракилон. Коли підхопило корабель, і він не міг протистояти вітрові, ми здалися, і нас понесло. Коли виникають проблеми, дуже важко залишатися спокійним, і ми бачимо, що люди побачили, до чого це привело, і написано, що вони опустили руки і все, і здалися на волю. Тобто вони вже нічого не можуть зробити. І коли ми попадаємо у шторм, а в нашому житті ми можемо сказати, що наше життя і тут на землі це ми постійно в штормі. Як віруючі люди, ми постійно під якимось тиском на роботі, можливо, можливо, в нас є якісь проблеми, і до нас не прислухаються і так далі. Але е, дуже важливо зберігати спокій. Е, дивлячись на ситуацію в нашій країні, е, дуже легко давати поради, особливо братам, в деяких ситуаціях, таких неприємних, дуже легко давати поради братам, що брат, от ти маєш поводитись отак, говорити так, зробити отак. Рад, радять, багато є порадників, які говорять, як зробити, як правильно поступити. Але коли ти попадаєш сам у цю ситуацію, в тебе трошки появляється, ну я не скажу, що появляється страх, але в тебе появляється якась така невпевненість в собі, але впевненість в Господі, і ти вроді би спокійний, але ти робиш речі, які не потрібно робити. Йдеш туди, куди не потрібно. І коли проходить час, Господь тебе виводить з цієї ситуації, ти дивишся і тобі кажуть: Саш, а для чого ти це зробив? А ти так дивишся і кажеш, ну, я не знаю.
Але, можливо, Господь допускає в нашому житті ситуації такі, щоб ми могли більше йому довірятися. Тому що ми бачимо, що апостол Павло міг би сказати, апостола Павла був вибір плисти чи не плисти на цьому кораблі. Він був полонений, да? Тобто він був ув'язнений. Кандалів на ньому не було. І це так само, як ми можемо зараз впливати на ситуацію, в, скажімо так, в нашій країні, по поводу того, деяких ситуацій, коли наших братів запрошують. Ми не можемо на це вплинути, але ми можемо молитись і довіряти Господу. І ми бачимо, що підпливши до одного острова, що зветься Клавда, на силу змогли втримати рятувальний човен. Люди все ж таки надіялися на те, що вони зможуть рятуватися. Вони зберегли човен, обв'язали, потім вони почали викидати речі. І далі, ну, якщо взяти корабль, тоді вони були на парусах, то коли був гарний вітер, вони піднімали всі вітрила, і досить швидко вони. А коли вже були такі штормові попередження і так далі, вони спереді залишали таке невеличке маленьке вітрило для того, щоб коли вітер, вони були в одному напрямку і могли підніматися на хвилі. Тому що якщо взагалі не буде вітрила, не буде напрямку, то їх просто, ну, корабль може перевернутися. Тому вони, написано, що вони опустили, але залишили одне, одне вітрило, вони все-таки парус один вони залишили. Наступного дня почали викидати вантаж. Третього дня повикидали корабельне знаряддя. Тому що багато днів не з'являлося ні сонця, ні зорі, а буря сильно налягала, ми повністю втратили надію на порятунок. Здавалося вже все. Надіятись нема на що, нема на кого. І, як ти казав, ні сонця не видно, нічого не видно. І дуже часто в нас закрадається, ми не бачимо виходу з цієї ситуації, яка буває в нашому житті. Ми бачимо проблеми, ми бачимо якісь перешкоди, які огортають нас. І яка наша поведінка? Тому що, ну, легко говорити комусь, коли в тебе все добре.
Коли в тебе проблеми, в тебе пропадає надія. І дуже важко довіритись Господові в тому, щоб бути йому. Але ми бачимо, як поводить себе апостол Павло. Оскільки довго не їли, то Павло, ставши серед них, сказав: «О мужі, потрібно було слухати мене й не відплив... й не відпливати з Криту, то ми не зазнали би цього лиха та втрати». Якщо взяти чисто цей вірш, да, то можна сказати, що апостол Павло вирішив трошки з них поглузувати і сказати: ну от, бачите, от, якби ви мене послухали, не було б цих проблем, все було б добре, всі були б живі, всі були здорові, а зараз у нас проблеми через те, що ви вперті. Але він говорить: ні. Тепер же благаю вас, кріпіться, бо не загине душа жодного з вас, а тільки корабель. Тому що цієї ночі переді мною постав ангел Бога, якому я належу та якому служу. І сказав: не бійся, Павле, тобі треба стати перед кесарем, і ось, і ось подарував тобі Бог усіх, хто пливе з тобою. Тому кріпіться, мужі, бо я вірю Богові, що станеться так, як мені було сказано. Ми маємо добратись до якогось острова. Апостол Павло навпаки, він сказав, що да, я був прав, але він їх починає підбадьорювати і підтримувати в той час, коли немає надії. І я сьогодні вже брату казав, що дуже часто ми замість того, щоб допомогти братові або сестрі, ми просимо їх, можливо, ми не говоримо, але всередині себе ми трішки засуджуємо людину за те, що вона виражає, можливо, свої думки. Можливо, вона, людина з нами ділиться своїми переживаннями, своїми думками, а ми можемо не сказати йому, але всередині все ж таки ми можемо трошки осуджувати і говорити, що ну що ж ти розводиш паніку? Замість того, щоб підтримати, замість того, щоб запропонувати братові або сестрі підтримку. Ми не говоримо, що сестра робить щось або говорить погане, але просто ми трішки засуджуємо. А це дуже погано, тому що це є гріх, який невидимий, але він є. І тому дуже важливо дивитися на своє серце, щоб Господь показав, як ми повинні поступати в тому чи іншій, в тій чи іншій ситуації. Як ми поводимось, коли навколо нас проблеми.
А коли надійшла чотирнадцята ніч, як носило нас в Адріатиці, опівночі моряки здогадалися, що наближаються до якоїсь землі. І закинувши лот, виявили, що було двадцять сажнів, пропливши ще трохи і знову закинувши, з'ясували, що було п'ятнадцять. А боячись, аби якось не наскочити на скелясті місця, кинули з корми корабля чотири якорі й молилися, аби настав день. Ми бачимо, що апостол Павло дав їм надію, і шторм вже почав трошки спадати. І що роблять люди? Ми бачимо з того, що люди починають робити з своєї сторони все можливе для того, щоб врятуватися. Ми бачимо, що давши їм надію, апостол Павло спонукав їх до боротьби за своє життя. Вони почали, ми читаємо про те, що вони е, почали лот, вони вийшли вже наружу, не дивлячись на те, що ще був шторм, був вітер, але вони почали виходити наружу для того, щоб вони вже професіонали, вони побачили, що по ознаках деяким, що скоро, що десь близько земля. Вони почали міряти глибину. Спочатку було тридцять шість метрів, потім було вже двадцять два метри і глибини до дна. І вони вже дивляться, що, можливо, щоб не було аварії, вони викидають якор для того, щоб зупинити, щоб судно не могло плисти далі. І шторм вже почав вчухати. І що вони почали робити? Почали молитися. Ми бачимо, що коли людини великі проблеми в людей, коли шторм, то людина може зосередитись на цьому і не бачити, як ти казав, проміння сонця. Не може бачити. І коли ми даємо надію людям, людині, з якою, наприклад, проблеми, то вона може вже далі щось робити зі своєї сторони для того, щоб врятуватися. І вони почали молитися, щоб настав. Але буває таке, що вони врятувалися, в принципі, всі, можна сказати, через одну людину. Бог врятував двісті двадцять сім чоловік. І коли я читав цю історію, в мене було дуже багато думок, і з якими я з вами спробував поділитися по поводу того, яка моя поведінка в штормі, як я себе поводжу в шторм, чи я зберігаю спокій. І зразу згадав дві історії. Перша історія про віруючу людину, яка зберігала спокій, це Йона. Коли він тікав від Бога, сів на корабель, шторм, проблеми, Йона що робить? Спить собі спокійно. Ну, гарна віруюча людина. Довіряє Господу, служить Господу, поводиться себе досить спокійно, каже, ребята, проблем немає. Що ви хочете? Ага, проблема у вас? Так проблема через мене. Все добре, ну, хочете добре жити, киньте мене в море, буде вам радість і спокій. Господь використав його для того, щоб ці моряки. І інша ситуація, коли в Галілейському морі, Галілейське море – це ну, набагато менше, ніж Адріатичне, в якому був апостол Павло, учні в човні. Почався шторм. Христос що робить? Спить. Що роблять учні? Да, віруючі люди починають переживати, що з нами буде. І сьогодні я хочу, щоб кожен з нас задав собі питання, який я віруючий? Як Йона, який спить спокійно, дивлячись на шторм, він, який спокійно розказує людям про Бога. Чи, можливо, я як учні, коли Ісус поряд, але я переживаю. В мене є е, страхи, і за цими страхами я не бачу вихіду. Як не бачили ці моряки, коли апостол Павло їх, їм сказав, що ви всі будете жити, чи я дарую людям в цьому світі надію, підтримку, чи, можливо, я е, в якійсь мірі я трошки, можливо, засуджую, можливо, в цьому світі, в цій ситуації, коли війна і так далі, в мене є неспокій. І цей неспокій я е, переношу на інших людей. Чи я спокійний і я даю людям надію, даю людям підтримку. Хто я є сьогодні, коли є шторм, і що я несу в цей світ? Я хочу з вами за це помолитися. Запрошую до молитви. По можливості схилимось на коліна. Небесний Господь, схиляюсь перед Тобою і перед величчю Твоєю, хочемо подякувати Тобі за те, що Ти є в нас, за те, що Ти благословляв, охороняв до цього часу, за те, що Ти зберігаєш нас в тих ситуаціях, коли Ми винні самі, Господь, але Ти ведеш нас своєю люблячою рукою, Ти не залишаєш, Господи, Ти виводиш нас зі шторму, Господи, коли ми самі туди попадаємо, Господь. Прошу Тебе, дай нам мир, дай нам віру в Тебе, дай надіятись і триматися за Твою руку, і даруй надію цю дарувати іншим, рідним, близьким, друзям, знайомим, тому що у цей час, коли Ти вже скоро прийдеш, Господи, даруй нам пробудитися як церкві Твоїй, як дітям Твоїм, Господи, і ми могли нести вістку. Тому що у такий скрутний час люди відкриті для Слова Твого, вони готові довіритись Тобі, Господь. Будь знаряддям, використай нас як своє знаряддя і будь, Господь, прославлений за те, що Ти любиш кожного з нас, за те, що Ти підтримуєш. А Тобі слава, єдиному живому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.